Вийшла нова Galaxy S двадцять п'ять лінійка від Samsung, і всі ми знаємо, що правильно, що там нічого нового. Але це нічого в більшості для тих, у кого S двадцять чотири лінійка та навіть S двадцять три. Хоча для мене саме S двадцять п'ять це по суті хороший симбіоз S двадцять три та S двадцять чотири лінійки, бо тут знову хороший процесор, який вже був у S двадцять три, та відповідно все інше трішки оновлене, що було у S двадцять чотири. І це стосується саме молодших S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс, бо в моделі Ultra проци від Дракона були ще з двадцять третьої лінійки, і в цьому випадку обділяли тільки молодші версії, що мене все більше починає бентежити, чому акцент робиться на ультрамоделі, якщо все ж основний прибуток, я на дев'яносто відсотків впевнений, приносять саме молодші моделі. Чому їх завжди показують як якесь таке собі доповнення до ультрамоделі? І ні, це питання не тільки до Samsung, так роблять всі виробники. Коротше, знову ж таки, найосновніші зміни у S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс – це процесори, які для всіх ринків тепер від Snapdragon, а саме вісім Elite by Galaxy, щось типу спеціально трішки покрутили їх, щоб виділялися. І в цілому цей чіп має дати хороший рівень продуктивності для мобільних геймерів, плюс сказали про покращене охолодження, яке потрібно перевіряти. І також, що дуже мені подобається, це покращили питання автономності, бо я бачив, що цей проц в цьому плані нахвалюють в інших мобілках. І особливо для найкомпактнішої версії, яка мені найбільше цікава, це може бути хорошим знаком. Хоча на диво S двадцять чотири на Exynos показував себе доволі непогано, тому тут це питання мало би бути на ще кращому рівні, враховуючи те, що об'єм батареї не збільшився у всіх моделей. Також цікаво, це збільшився об'єм оперативної пам'яті, її тепер в базі дванадцять гігабайт проти восьми, навіть у версії на сто двадцять вісім. І у такої версії накопичувача вроді як має бути стандарт ю еф ес чотири нуль, бо у попередній моделі S двадцять чотири якраз у базі був старіший стандарт три один, і тільки з більшими накопичувачами була новіша версія, що виглядає як якась дискримінація і знущання. Але все ж якось по-дивному і в негативному плані вирішили виділити майбутніх власників, які хочуть версію на сто двадцять вісім, бо як мінімум офіційно в нас вона буде тільки в сірому кольорі. Я не розумію, це якийсь натяк з цим сірим кольором і тими, хто хоче саме цю версію. Вони не заслуговують на більшу палітру кольорів, яка починається саме з версії на двісті п'ятдесят шість. Це якось дуже мега дивно. Все інше в цілому дійсно без змін, навіть дизайн. Трішки кільця камер змінили і все. Але в руках відчуваються гарно і мені подобаються. Вони ще навіть зовсім трішечки скинули ваги, буквально на кілька грам.
По ультрі змін також не те щоби багато. Із цікавого те, що тільки новий надширококутний модуль, він на п'ятдесят мегапікселів із автофокусом, а всі інші модулі без змін. Так, прокачали основне захисне скло, яке тепер Gorilla Glass Armor два, але чи треба мені вам казати, що краще все одно клеїти захисне скло, що зекономить купу нервів, грошей та часу, якщо, не дай Бог, він впаде. Думаю, це пояснювати не треба. Ну і невеличка зміна по дизайну полягає в тому, що бокові рамки тепер такі ж плоскі, як і верхні, а плюс завдяки тонким рамкам навколо дисплею, здається, ніби тримаєш в руці майже один дисплей. Ефект гарний, а от чи став він зручніше через це, то вже користувачі розкажуть, бо S двадцять чотири Ultra мав легке скруглення бокових рамок і, здається, відчувався за рахунок цього трішки приємніше. Також заокруглили кути рамок, але це все ще титан, коли у молодших версій це армований алюміній. А для любителів S Pen у мене для вас є погана новина, бо у цій версії, здається, він втратив Bluetooth можливості, а відповідно різні жести по відкриванню камери, що особливо мені було цікаво, взаємодії з нею й інший пов'язаний з цим функціонал, що, здається, є дивним рішенням і комусь, думаю, ось це от якраз оновлення не сподобається. Ну і з нових фішок це з'явилась можливість знімати відео в лог режимі, і це ще й доступно на всіх моделях. Тут хоча б виділилися вони в хорошому плані, бо Apple, наприклад, дає таку можливість тільки для про-користувачів. Відповідно, зі смартфонами від Samsung можна стати більш професійним відеознімакою або мобілографом, навіть зі звичайною і найдоступнішою по ціні версією, що точно буде хорошим плюсом для певної категорії людей, бо, ясне діло, ця фішка для одного відсотка, але все ж. Коротше так, з однієї сторони нічого нового, але знову ж таки так у всіх виробників, не налітайте тільки на Samsung. Та й з іншої сторони, їх всіх я цілком розумію. Спробуйте кожен рік давати супер круті й кардинально нові фішки, та й в цілому смартфони. Ну а S двадцять п'ять звичайний я спробую дістати якнайшвидше і нормально його протестувати, бо можливо хтось помітив, що я ні слова не сказав про ей ай. І здається, це буде той випадок, коли нарешті в Україні про це можна буде говорити. Але побачимо. Хоча найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у.